Тут була кухня, тут великий шкаф стояв, його взагалі якби не, не, як будто би і немає. Не було нічого. Е, тут е, зал, в якому ми всі збиралися. Кожен день ми приїжджали до мами. Кожен день ми були всій хаті. Ми думали, знайдемо там хоч щось, але все згоріло, нічого нема. Дитячі іграшки пластмасові не згоріли чомусь. Це квартира моєї мами на четвертому поверсі, куди летів шахед. Вона була з дітьми. Хлопчик чотирнадцять, дівчинка одинадцять та середня сестра моя двадцять п'ять. Взагалі нас четверо дітей. У неї середня сестра почула звук шахеду. Діти були вже в спальні, бо останній летів. І вона закричала, що шахед, швидко вибігайте у коридор. І брат встиг до ліфту добіжати, а сестра за стінку ось так вибіжала, і був взрив. І вже після взриву мама вибігала зі спальні, вона отримала опіки ног, бо там вже було палаюче. Почався вогонь, а потім ми побачили, що дитяча спальня, де були діти, взагалі обрушилась, і якщо б вони не вибіжали, або якщо б шахед не встиг, попав, а взагалі в кімнату повністю залетів, то нікого би не залишилось. Всі дивуються взагалі, як ми, як вони живі остались, тому що на третьому етажі, наскільки я знаю, чоловік загинув, а на п'ятому в реанімації хтось знаходиться. Одразу після того, як затушили це все, робітники, які це робили, вони сказали, що шансів мінімум. Ну і ми саме бачимо, тому що там нарушені стіни, які дають змогу відновити хату, а у нас нема цих стін. Я на своїй сторінці в інстаграмі збираю кошти, тому що двоє маленьких дітей, мама одна, тата в них немає. І ось ми діти у своєї мами, у якої нічого не спадщини, нічого не залишилось. Тому потрішки так збираємо.
Вот наш балкон на другому поверхі был, был дерев'яний балкон, він повністю згорів. Пожар і на другий пере- перейшов, і на четвертий, і на три- трьохкомнатну на ту сторону перейшов через коридор. Хоч і були документи в коридорі, все було, нічого не встигли в цьому дому взяти. Маму еле бегом вытаскивали, схватили, выбежали.
В чому були? Дим був на всю парадную вже. Закрывала рот и за- хоть две, две куртки успела схватить, потому что были в пижамах. Мусор потрошки виносила, но там у нас в нашей, именно в нашей квартирі э, э, руйнування стін идет. Стіна наклонилася, і потолок тоже трошечки.